Ранок лютого змінив наше життя, розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриття, і задушливим стало все повітря.
В Україні йде страшна війна. Люди спали, спали серед ночі. Перші вибухи коло вікна вранці вже розкрили мої очі.
Важкі роки, неначе пекло, вибухи, сирени, це буття. Йде війна, ворог йде уперто, викресливши другий рік із нашого життя.
Кожен день для українців іспит, кожен день живемо, як востаннє, кожен день на очах зі сльозьми мріємо, коли вже мир настане.
Скільки життів цей рік у нас забрав, скільки ще він буде забирати, хтось з свого дому поспіхом втікав, аби життя дитині врятувати.
Кожен з загиблих мав справи на сьогодні, плани на завтра, через тиждень, через рік. Не уявити навіть їх життя коротке, скінчилося раптово, одну мить.
Мають люди право відібрати щастя, чи вони думають, що Господа нема? Тепер в них руки у крові аж по зап'ястя, їх Бог впізнає, покарає ісповна.
За Маріуполь, за гордий Азовсталь, за Миколаїв, Гостомель, Ірпінь і Бучу, за Харків, вже крихкий, немов кришталь, і за Херсон, як рану, вже пекучий.
За Краматорськ, Лиман і за Дніпро, за всі міста, які ще не назвали, за те, що ворог приніс в країну зло, за всіх, кого безжалісно вбивали.
І в цю хвилину ми хочемо мовчати, згадати всіх, кого цей рік забрав, згадати все хвилиною мовчання, усе і всіх, кого цей рік в нас відібрав. Вже рік країна в горі і не знаєм, чи можуть щось змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаєм скорішого в країні процвітання.
Сили міцної ми можем вистояти, незламний дух горить в нашій душі. Бо зичим і вірим в перемогу.
Щоб всі міста країні повернули.
Після біди щастя наступає, тому бажаємо ми щастя Україні.
Гарних сусідів для нашої країни, які не йдуть до друга у кровавий бій. Ідей, що для стратегії важливо, хай ворога це змусить відійти.
І щирих друзів нашій Україні, що допоможуть, щоб не сталося і ні.
Бажаємо цей непохитний дух втримати, пройти всім гордо біди й спориші.
Бажаємо спокійного життя.
Щоб про українську молодь талановиту всі почули.
В майбутньому, що розправляють крила.
А ми війну здолаємо сміливо, щоб в Україні свободу зберегти.
І ось настане мир в Україні.
Та процвітання мови, бо мова зброя і моя, твоя.
Терпіння – це те, що нам потрібно,
щоб витримати пекло це, війну.
Як пощастило мені жити
Та гідності і у житті, і у душі.
Відданих патріотів. Країні це важливо.
За темрявою завжди наступає світло, тож успіху бажаємо ЗСУ.
Ми бережемо цілісність країни.
І єдності народу назавжди.
Віра незламною усе в житті буває, і навіть фенікс відроджує руїни. Збереження історії бажаєм, вона важлива, і в нас вона своя.
Ми збережемо нашу славну волю.
Щоб економіка країни теж зросла.
Моя країна не впаде на коліна.